Всім привіт! Ось так, блукаючи лісами, знаходячи старі, старі, вже давним-давно вимерлі та покинуті хутори посеред тайги фактично, можна натрапити на старезні смітники ще того часу. Того часу, коли тут жили люди, а можливо, доживали своє, а можливо, вже й не жили, а тільки розбирали будинки. Дивіться, який смітник. Діжка, якась кастрюля чи пилісос, чи пароварка, фарби, крило від полуторки. Це дійсно справжнє крило від полуторки лежить. Там воно якісь котілки, пляшки, рама від німецького <laughs> велосипеду. <laughs> Все присипано вже давно трухою, снігом, не снігом кажу, листям. Так ось дивіться, один в один. Таке саме можна побачити і біля наших вимерлих хуторів. Ну, тільки без велосипедів та крил від полуторок. А загалом дуже схоже. І яка різниця між тим, що було колись тут, в Фінляндії, і тим, що є зараз? Різниця просто разюча. І у нас це навпаки, у нас все завмерло, заморозилось. Яке було раніше, так гадять і зараз, навіть ще більше. Ось такі роздуми. Не знаю я, чому одні народи йдуть вперед, навіть бувши колись трохи більш відсталими, а другі, які починають себе вважати найрозумнішими, доходять до того, що деградують до самого кінця. Щось в цьому є.